Хочете блискучі вії? А уявіть, що їх можна наростити і не терпіти осипання блискіток. Отож, беремо війки будь-якого вигину та довжини, змащуємо обезжирювачем. А тепер рецепт найцікавішого. Купляєте ліхтарик з ультрафіолетовим світлом. Я свій купила за сто двадцять гривень. Далі будь-який прозорий топ, також сто двадцять гривень, і мілкі блискітки. Ось такий пакетик коштує п'ятнадцять гривень. Або купляєте в коробочках, ну вони трохи дорожчі, бо їх там більше. Плюс цього способу в тому, що, міняючи колір блискіток, ви можете вгодити багатьом клієнтам. Змішуємо топ з блискітками і проходимо з цією масою по пучку. Використовуйте невеликий шар, щоб не утворювалися бульбашки. Одразу вмикаємо наш ліхтарик і просушуємо кілька секунд. Далі наступний шар і так само просушуємо. Яскравість та інтенсивність блискіток ви можете регулювати самостійно. Коли досушите повністю, це приблизно двадцять секунд, пройдіться по війкам обезжирювачем, щоб зняти липкий шар. Такі війки дуже зручні в носці, тому що вони не будуть осипатися і не будуть зачіплятися за щіточку при розчісуванні.